Коваль Ігнатишина Василина Миколаївна, Великомлинський будинок культури філіал. Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Іван Підкова». Було колись в Україні ревіли гармати, було колись. Запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло, в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку, мед, горілку поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаємо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара з-за лиману небо, сонце криє, синє море звірюкою то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило. Анюте, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. Грай же, море! Заспівали, запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба, серце мліє. А козака того тільки й треба. Пливуть собі та співають. Рибалка літає. А попереду пан отаман веде, куди знає, походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди, туди, де то будь роботі. Закрутивши чорні вуса, за вухо чуприну, підняв шапку, човни стало. Нехай ворог гине! Не в синок у отаману, панове молодці, а у Царград До султана поїдемо в гості. Добре, батьку отамане. Кругом заревіли. Спасибі вам. Надів шапку, знову закипіло синє море. Вздовж байдака знову походжає пан отаман та на хвилю мовчки споглядає. Вірш Тетяни Квітень «Тривожна валізка». Тривожна валізка? А що ж туди влізе? Родина, хатина, краса українська? Чи те кладовище, де рідні і близькі? І як спакувати, як скласти валізки? Дивлюся на небо, дивлюся на землю, на чорні городи, на став і на греблю, дивлюсь на людей, це ж усе Україна. І знову молюся за доньку і за сина, за кожен камінчик, за кожну травинку, за всіх ненароджених ще. Хай дитинку прийме повитуха в священному милі. О Боже великий, молю тебе щиро про спокій. Хай радо родяться діти, хай сонечко гріє, хай мирно нам світить. Та поки грозить нам ординська навала, дай силоньки нашим соколикам вдало здолати всю нечисть і відкрити народу цілющі джерела добра і свободи. Вірш Ліни Костенко «Підкрадається лихо». Підкрадається лихо нечутними кроками, але раптом зненацька зупиниться мить. Почорніє село обгорілими кроквами, і на білому світі війна загримить. Захлинаються кров'ю і димом світанки, вигинає імперія хижий хребет. По дорогах повзуть розчепірені танки. Причаїлася свастика в літері «Зет». А ще світяться хатки в зимовій завії. Ще не знає ніхто, що йому на роду. Лиш над Києвом очі святої Софії спопеляють навіки новітню орду.